Руслан Абдієв, борець із Харкова, підопічний Віктора Клінцова, проти Івана Чмира, борця, який представляє Закарпаття. Поєдинок за звання чемпіона. Ми зараз е, дуже відмінно, я вам скажу, що у Абдієва є всі шанси. Зараз не було захвату, підворот був хороший, швидкість неймовірна. У Абдієва ви все бачили. Бачили. Абдієв також є учасником чемпіонату України серед в Черкасах, серед чоловіків. Достойно боровся і гарно боровся Абдієв. В першій сутичці Іван Чмир здобув перемогу над Яшкіним, який щойно виборов бронзу. Потім вже в одній четвертій здолав Івана Ляха, закарпатця, і в півфінальній сутичці переміг Григорія Штельмаха, який щойно поступився, ви бачили, Кирилу Яшкіну. Ну, а Абдієв також впевнено пройшов всіх своїх конкурентів. В чвертьфіналі Абдієв переміг Щербакова, який щойно виборов бронзу, ми бачили. Ну, а в півфіналі переміг Романа Черняха. Поки що один нуль. Давайте ми зараз подивимося, що зробить Абдієв парт і чи зробить він взагалі щось, тому що Чмир також борець сильний. І він е, буде стояти, буде намагатися вистояти в партері. Бере захват Абдієв. Атака швидше, швидше, довго дуже розкачується Абдієв.
На килим А запрошується сутичка за третє місце.
Слухайте.
Рильцев Даніїл, Харківська область, Борисов Ілля, Харківська область.
І, е, як бачимо, в партері, в партері нічого не зробив.
Будь ласка.
Не зробив Абдієв. І боротьба продовжується в стійці. один нуль. Ви знаєте, і знаючи, що у Чмиря є сила, він вміє, хлопець дуже сильно виріс за от останні роки і фізично додав, тому тут Абдієву буде, буде не, ну, має силу, розумієте, сила є і дуже закрито працює Чмир, тому так легко провести атаку буде Абдієву непросто.
Борисов Ілля.
І зараз Знаєте, постає питання функціональної підготовки.
Все, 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 все. Перемога.
Чи вистачить силу Абдієва боротися до, саме, саме перетнувши екватор фіналу?
В зв'язку з хворобою перемогу здобув Рильцев Даніїл.
Поєдинок за звання чемпіона. Тут, тут не все, не все, не, не все однозначно. І буде Чмир стояти, буде терпіти. Він практично не відступає, тому мені навіть цікаво, що буде в, дру, в, дру, в другому періоді. Уважно е, стежить за борцями е, старший тренер збірної Ю двадцять Артур Дзігасов, тому що він буде, він дивиться, йому потрібно розуміти, е, е, як, як змагаються лідери. Ну, поки що, поки що рівний, рівний період. Рівний період. Е, зараз
Будь ласка, Ісаєв Емін, Харківська.
один нуль. І, і ми розуміємо, що буде партер, напевно, буде партер у Чмира.
Зінський Богдан, Дніпро, будь ласка, килим А.
Зараз треба відновитися, перевести подих. Ви знаєте, ну був, був, був чемпіонат в Черкасах, пам'ятаємо ми, я Абдієв боровся і проти, дуже гарно боровся насправді. Хороший, хороший технічний спортсмен. Взагалі, взагалі борець технічний, але розумієте, є питання, є бажання. Тут зараз три хвилини, три хвилини, які вирішать ситуацію в цьому періоді. Стоп, стоп, стоп. А ви знаєте, що я вам скажу? От поспішати з такими безпідставними, додам, підворотами не треба. Тому що от робить підворот, а сила є у Чмиря. І Чмир, подивіться, що він робить. Він, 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 е, він гідно змагається, гідно змагається і, безумовно, друзі підтримують Чмиря. Е, Друзі підтримують і Абдієва, тому що Руслан Абдієв теж борець дуже хороший, технічний, сильний. Але Абдієв йому, але Чмир не поступається Абдієву в силі, от в чому річ. Тому готовий до такого силового сценарію, будемо казати, закарпатець. Вот. І за такої рівної боротьби бал здобуває Чмир один один. Зараз буде партер. Стійка, стійку, стійку чи партер. Стійку зараз лікаря кличе арбітер.
Доктор.
Високий темп. Дві хвилини попереду. Зараз все, лікар допомагає Івану Чмиру. Там, здається, нічого серйозного немає. І подивимося, як далі буде продовжуватись боротьба. Що зробить в партері? Дуже важливо побачити Іван Чмир.
Фінальна сутичка у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. На жаль, не можу я прокоментувати е, малий фінал на сусідньому килимі. один один. Перевага на боці борця із Закарпаття. І тепер Іван Чмир отримав можливість провести атаку в партері. Шукає захват Іван Чмир. Знаходить Іван захват. Треба швидше робити прийоми. Більше ніж достатньо часу дав арбітр Чмиру для того, щоб провести атаку. Атака не проходить. один один. Хвилина сорок. І ось тепер, ось тепер починається боротьба за золото. Справжня боротьба за золото. Подивіться, як стоїть Чмир. За... Стоп! Вибачте, я випереджаю зараз. Е, е, пішов уже в таку бійку. Пускається Абдієв, не можна зараз. Ну, іде в такі, настільки не може зрушити Чмира Абдієв, що він починає е, нервувати, дратуватися. Розумієте, ти не можеш, ти хочеш. Ти хочеш здобути звання чемпіона і не можеш. Чмир тобі просто став, розумієте, стоїть і, і, і все. Стоїть, не відступає. Просто як, як, ну, ну, як скеля, розумієте, як е, скеля,
Перемогу здобув Ісаєв Імін, Харківська область.
як стіна. І це добре, що, ну, є сила, розумієте? Це зрозуміло. Заключна хвилина. Абдієв хоче і не може. Ось в чому річ. Бракує сили, фізичної сили. Оце бажання внутрішнє, воно не співпадає з твоїми фізичними можливостями. Зауваження борці, треба піднімати зараз голови. Ну, це зрозуміло. Ну, справді, дуже рівний, е, рівний фінал, рівна боротьба. Прийомів немає ні в стійці, ні в партері. І хтось один, уявляєте, мусить програти. Ну, прикро програвати, коли ти не, не програєш, коли ти не поступаєшся.
Медвідь Данило, Київська область.
І нічого, просто стоїть, просто такий от так, тактична стійка.
Будь ласка, на килим А.
Е, ну, от, розумієш, що е, ну, таке трапляється і е, не тільки зараз, а, а, а й на міжнародних стартах.
Медвідь Данило, червоне трико.
І я співчуваю, але треба поборотися, не треба зараз нікому співчувати, не треба ні про що погане думати, треба битися. Є двадцять секунд, а двадцять секунд – це атака.
Медвідь Данило, будь ласка.
Рівна, рівна сутичка. вісімнадцять секунд залишається до закінчення цього фіналу. Все, що може, робить Руслан Абдієв.
В зв'язку з хворобою Дораганя перемогу здобув Медвідь Данило і посів третє місце.
Ну не можна, знаєте, я розумію бажання і розумію настрой, я бачу цей дух, дух у Абдієва, він б'ється за перемогу, це, це, це нормально. Ще раз арбітр попереджає борців, аби вони не билися головами. Олександр Щербаков, ну, бачить, що йде таке просто, е, знаєте, е, е,
На килим запрошується Головатий Максим, Очеретнюк Володимир.
конкретне протистояння. Чмир терпить і стоїть.
Вагова категорія дев'яносто сім кілограмів.
Ну, такий, знаєте, я би сказав, закарпатський варіант боротьби демонструє Іван Чмир в стилі, е, знаєте, Дмитра Гардубєя, щось подібне я бачу, але ну що ти зробиш?
Головатий Максим, Очеретнюк Володимир.
І така є боротьба, і такий стиль теж є. І от, і от, ну, ну що, ні, ну зрозуміло, що е, рівний поєдинок, рівний поєдинок. Ну уявляєте зараз, як неприємно, як прикро поступатися в цій ситуації е, Абдієву.
Перемогу по балах здобув Чмир Іван, Закарпатська.
От чисто такий, знаєте, от тактичний момент. Ну от як, рівна боротьба, дякую Чмиру, ну Чмир вистояв. І, і Абдієв нічого не зумів зробити в партері в стійці.
Будь ласка, килим.